Ось слова Ісуса, Він вже заплатив. І коли ти починаєш вірити, вірити в спасіння своїх дітей, зцілення, коли ти починаєш стояти на цьому, і в тебе безумна віра в ці речі, за які Господь віддав своє життя, це починає проявлятися. Це починає просто виливатися, як слава Божа на твоє життя. Послухайте, він повірив. Якщо батька не повірив, нічого не буде. Чому написано, що благодаттю ми спасені? Через що? А якщо ти не віриш, то це не працює в твоєму житті. Це не працює. Христос помер, але це не працює. Христос віддав своє життя за зцілення твоє, за благословіння твоє, але це не працює в твоєму житті, якщо ти не повірив.